Ворожих ворогів, я правда зараз сказав ворожих ворогів. Дуже мало ймовірно, що хтось не буде стріляти прямо в обличчя тобі. Ти краще про таке сильне не краще. А це не ту матч? а це не занадто. Таке ти грав в, в якійсь беті, чи чи як? а я не можу це ні підтвердити, ні спростувати леудачі. Розумієш? Треба брати на нестозіреш. Ну, якщо хтось. Sponsor, Not sponsor, Runner shells is what we're calling the bioprinted bodies that you, the Each of our launch shells is really an archetype of gameplay. So abilities, passives, stat packages. So, Dr. Zaleshansky the Can look at, you know, 50, 60 meters away and say, oh, i know what that is i know what that player is capable of and i can start to think about how to counteract it one of the things we really want to do from build tracking side is making sure that we're providing people ingredients instead head of away, die, away, figuring out what you want for your build that is unique and you do that across cores you do that across implants you do that across weapon mods Да, до речі, це теж дуже прикольна особистість, яка і відрізняє гру якраз таки. Ти можеш дійсно одним і тим самим героєм, типу в тебе є все одно, оце, типу, оцей діапазон. Ти можеш або в одну сторону піти в своєму білді, або в іншу. Тобто теж не завжди зрозуміло про такого саме ти будеш змагатися, і в тебе є певна гнучні... гнучкість. How you can you realize what other hero? Cores are powerful standalone perks that can be used in combination with yeah, your to shift the gameplay style of your runner kit. We also want to make sure that they're interesting combinations of things that work together. But they have hooks that go out into the other systems so you can create this like crazy Rube Goldberg machine. Depending on your playstyle, if you're like someone who hangs back and likes to snipe, you're someone who likes close quarters combat, and you're gonna rush in. You're gonna want to cater the items that you're finding differently. The idea nice. is like have a broad spectrum that everyone can kind of find a little bit of a home to, and then we're gonna build on top of that. Or destroy awesome. like it. Oh, До речі, вони їх переіменували. Ви пам'ятаєте, що в Альфі там були назви типу там Локус, ось цей чувак називався Локус, цей вандал називався Гліч. Це має бути щось архетипове, це має бути, типу, більш стандартизовано, більш унікальне. Типу, оцей чувак. Він, типу, танк, він, умовно, там, Дестроєр. У всіх персонажах танчала навіть на магах. Я, до речі, не те, що сильно танк, але я люблю. <кхем> я, мабуть, керія. Те, що називається Керрі, я люблю дома, дамах наносити сильне, але десь типу в стороні бути Brutal, whereas a modified futuristic version of the Mjolnir armor from the original trilogy, the shell is designed to wow, a... it's so on the original. Ideology. It comes equipped with bronze on its legs that let it sprint faster, or you can use them for a quick lateral evade a riot barricade so that they can generate presence and they can generate like almost like aggro. Mm, Tupotank, Еще have no такой щит. to destroy, which activates shoulder mounted missile pods that fire heat seeking missiles. Приколо в тому, що ну, коли в тебе є класи, от як працюю там, не знаю, в Алоранті, я ніколи не грав, але як і уявляю, типу тобто, там в мобах ти саме, да, в Лолі, коли. Ти бачиш, які, яких героїв обирають твої супротивники. Ти можеш якось трошки скоригувати свою стратегію, і обрати героя, щоб контрити його. Але тут же це все дуже рандомно. Тобто, ти можеш собі якийсь білд уявити проти, наприклад, цього Дестроєра, Але чи він тобі попадеться, чи він попадеться тобі в такій модифікації, ти ніколи не знаєш. Тобто, тут все, все одно дуже рандомно. О, це воїт. Я його так і буду називати Воїтсверимача Один з найпопулярніших з класів в абіліті текюз невидимий не ну, звісно ж. Юкенспринт перше для всіх щурів, що будуть пасти тебе на екстракшені, сука. А по-друге, для ну, соло плеєрів, от я намагався, і мені не сильно, чесно кажучи, вдається. Це дуже зручно, що ти можеш будь-який момент стати і десь втекти. Так, да, окей. Але от я соло плеєр, мені типу, важко загалом е, може бути е, грати в це, чисто, тому що ну, чисто теоретично, що тебе з усіх сторін починають шмаляти, а, а в тебе нема команди для того, ну для підтримки якоїсь.

originally recon was called internally fun recon that really is the core kind of fantasy it's about hunting people down it's about playing detective if you want to find all the assassin shells on the map recon is the shell you want to use it comes with a tracker drone that you can toss out a little spider friend that crawls along the ground and that explosion overheats the target Перше, цей міні біжить в сторону найближчого ворога. По-друге, ти ще можеш підсвічувати е, кроки дуже класно. Ну і плюс у літові сканером воно сканує весь навколишній простір і прям мітками помічає, де хто сидить. Це прям Фортнайт, по-перше. По-друге, це якраз проти Войда проти цього асасіна. They can't move. They can't sprint. They're taking yeah, tick damage, and they like help you lock down a target so you can pursue them. And for their prime, Recon has this really awesome helmet that splits open, and they tap in the mode. No, it opens up and pulses, and it sends out this like wave that detects both AI. а и и Він це робить, усі в команді це бачать. Тобто він для всіх, не тільки для себе підсвічує ворожих ворогів. Ворожих ворогів, я правда зараз сказав, ворожих ворогів клас. Але ж прям молодець. Ну, от пишаюсь, пишаюсь як інколи можу. Мало хто так може. Break the shield of somebody as a recon shell, they leave holographic footprints behind, so you can follow that trail and they will lead right to him. And then finally, awareness, where if you get pinged, it'll actually tell you that someone like sees you. You won't know where, but you'll be able to be on high alert that somebody saw you in his market. Будуть тут френдлі лоббі. Блін, не знаю, насправді, не знаю. Про це нічого не можу сказати. Тут нема ПВЕ. Ну, частина гравців дуже сильно просить окремий ПВЕ режим, якраз таки ті, хто не полюбляють ПВП, тому що як ми бачимо з цього кліпа, от дивіться, він очікує ворога з, з тієї сторони, по ньому починають стріляти з іншої, і як швидко його зливають. Тобто ТТК тут доволі короткий, і ну, це велике питання. наскільки це ок? Ну, дивіться, його просто розвалили за секунду. Це велике питання, наскільки це буде ок для гравців, чи не буде це занадто фрустрейтінг, як то кажуть, да? чи не буде це занадто занадто багато неприємних відчуттів для гравців, тому що все ж таки ти хочеш з однієї сторони. Тобі ну їм треба знайти цей баланс з однієї сторони. Тобі потрібно все одно відчувати усю напругу, відчувати, що в будь-який момент на тебе можуть наскочити, і ти все втратиш. Але з іншої сторони, типу, тобі хочеться все ж таки мати можливість щось зробити. Тобто, це не має бути гра в хованки, там, де, типу, хто перший когось застав, той і переміг, тому що ну, ти просто перший почав стріляти і за секунду всіх зливаєш. Ну, не знаю. З цього, з цього приводу не знаю. Дуже багато гравців хочуть окремий ПВЄ режим до того, що я чув, що боти тут доволі важкі. Боти тут не такі легесенькі, не такі, навіть як в аркрейдерсах. В аркрейдерсах там насправді все зрозуміло, як контрити будь-якого арка. Великі арки, типу, в якісь моменти вони тебе можуть зостати з Донецька, да, і тобі тобі. Тоді тобі, ну, в принципі, нічого не зробити, і ти можеш попрощатися з лутом. Але, знову ж таки, коли арки тебе валять, нокають, в залежності від твого від цього рюкзака, в принципі, ти можеш, ну, вони перестають тебе добивати, і ти можеш, в принципі, уповсти, хтось може тебе підняти, або ти можеш уповсти до екстракшена. А тут бути з того, що я бачив, знову ж таки, у відео. Якщо тебе нокають, вони ще підбігають і висасують з тебе все життя. Тобто, ну, ну жорстко, жорстко. Це, це не така легка гра. Не знаю, наскільки тут є сенс взагалі у френдлі Лоббі. Мабуть, є сенс просто в окремому якомусь дійсно повоє режимі чи в чомусь такому. Vandal is our shell that is just by its very nature more agile than our other shells. It has microjets that let it do a double jump. It has a power slide that goes much further than our normal sprint slide. Oh, it Time overload their movement system so they can commit and chain all those actions together. They're about getting in and out, causing chaos. The arm cannon for Vandal unfolds. And you find a big -ass gun Не знаю, виглядає. Мені бачити всі ці оці коробочки, всі ці yeah. деколі, мені дуже прикольно Дуже подобається, дуже прикольно. на Зіфа, оце шосневеньке. Лутен, вона підсвічує усі контейнери. Їей! Вона підсвічує контейнери. Та actually... ти шо? Та ти шо? А, і ворогів ти можеш бачити? Prime is... Чи не типа як this, like, origami, oh, It has a... drone. Drone. Боже, це буде. There's NAI and then it can suck that loot back up. Say, i popular in and You can fly around, you can ping those pings. The thief shell also has a built in grappling device that is embedded right in the forearm. Joska sure. mid flight, it unfolds in Rosto Budiako Nice propeller that pulls you along and you can swim. Nice. nice the recharge rate for their grapple and their base handling and stats will go up as you fill the backpack. So the idea is to become a loot goblin, right? Steal as much as you can and get out. Не, ну це це імба. Це сенато крутий runner. Блин, мені здається, тільки за нього всі і будуть грати, ти що? Це медик. Triage. Я не знаю, що це таке. Somebody to so they kick back. We have triage for you they're equipped with these awesome like capacitive gauntlets where you activate them and then you can overcharge them and send out these tendrils that then like shock you back to life their tactical ability they actually have these giant drones attached to the legs and they pull them out and it's a little buddy he's got a little face and you give him a high five and send him on his way and he'll come and help with <laughs> Provide you with shields and health. <laughs> <laughs> it's drone. so we knew we needed to give him an ability that was nice for for firefights They've got two traits. The first one is a trade ability called battery overcharge, where they overcharge their capacitive gauntlets, which makes their weapons performance better. And if you're using battery weapons specifically, um breaking nice. EMP targets, and that becomes an on-ramp to like a whole new layer of build crafting. That is simple... um, yeah. any buddies that have medi drones on them, any consumable you use will get like copied to them. So you kind of almost are this like battle medic that's like constantly running triage on Тобто ти кидаєш своєму напарнику цього дрона, хилишся сам і це хилить і його теж ніфіга собі. А це не то мач, а це не занадто. Sometimes you just you just want to take a breather after a bunch of runs and just kind of go on a run to just see what happens. And Rook is really fun for that. Picking Rook automatically opts you into queuing in solo. You're able to enter into a match in progress, and you're given a starting kit. You're not allowed to bring anything. Mm. That's almost to your advantage, because you risk nothing, and anything you take out is yours to keep. Оце прикольно, тому що знову ж таки, так чи інакше, у мене просто є досвід в варкрейдерах. Я буду порівнювати з варкрейдерами, хоча це абсолютно дві різні гри. Але в варкрейдерах тебе може. Ти можеш зібрати офігенний лут і зайти на якусь нічну мапу, і тебе закине там на 18-ту хвилину, тобто на половину раунда. Все вже полутано, залишились лише такі самі, як ти, які, типу, хочуть, типу, шоч щось знайти. І, типу, вам нічого не залишається, окрім як, ну, якщо ви дозволяєте ПВП собі, вам нічого не залишається, окрім як іти і валитися з іншими гравцями в надії, що. В них є якийсь лут, який вони встигли полутати, щоб вам хоч щось десь дісталося, тому що з контейнерів, з мапи вам практично немає шансів вже щось дістати. Так, от рук це от такий самий чувак, який завантажується вже посеред діючого раунду, але він соло завжди, Тобто йому нема чого втрачати, в нього, скоріш за все, немає якогось лу крутого. І це дійсно цікава концепція, така собі. Прикольно, що вони не людей додають прямо посеред раунда діючого, а можна, типу, таких окремих чуваків закидувати. Тому що, ну, от уявіть, да, ви граєте, наприклад, там 20 хвилин, чи скільки 25 хвилин, проходить, типу, там 10 хвилин, ви, розум... ви чули один екстак, ви чули другий екстак, ви розумієте, що, типу, скоріш за все, ну, або ви вже самі на мапі, або ну там одна тіма залишилась ще на мапі. І, типу, вам трохи спокійніше стає. Yeah, oh, instead of focusing on like progression and questing and things of that sort it's a mode where we make it easy for you to just kind of drop into a match that's in progress and run about and try to scavenge as much as possible and get out with it so that you can populate your vault a little bit more for future runs Rook А so activated... ah, да, він може вдавати себе бота. Найс. Nice. Тобто виглядає він так само. Uh, тобто, ти його можеш uh, відрізнити, але боти його не атакують. Це вау. Це це теж дуже жорстко. One of the things that I've really enjoyed about Rook is The added like the even though you've known like a few crews got taken out or maybe you've taken out crews yourself you don't know how many new players get injected through rook ultimately <laughs> rook is a morality test so you have a couple of options when you see a rook either you're a decent person and you drop them a piece of loot and let them be on their merry way or you are a monster and you blast no. no, them Дуже мало ймовірно. Якщо в варкрейдерах якось більше френдлі чуваків, то в маратоні мені здається, дуже мало ймовірно, що хтось не буде стріляти прям одразу, коли побачить тебе. Прямо в обличчя тобі. <зас> Жах. Ні, ну оцей. Е... Гарбіжен чи хто він? Зів. Мені здається, що це дуже, дуже популярний буде раннер. Дуже популярний. Я вбитку маратон грав, але чи то в мене баг якийсь був, чи ПК не потягнув. В мене майже вся гра темною була дуже сильно. Е, Та бита була закрита і вона була під Індією. І згідно умов Індії, ти не можеш розголошувати, навіть що ти в неї грав. Так що ти краще про таке сильне не кричи.